Якщо ваша дружина говорить про економічні автомобілі, я настільки бідна, буду їздити тільки на Мерседесі, кидайте її відразу, знайдете собі коханку. Стильний, компактний, міський Renault Clio четвертого покоління. Покажу вам його маленький секретик. А ще в кінці відео безкоштовний лайфхук, лайфхак. І давайте вже ж поїдемо. Опа! А ні-ні-ні, ще не поїхали. Щось забули, когось забули. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд. І отепер можна вже поїхати. Хетчбек Б-класу з двигуном, з двигуном, з двигуном один і п'ять літри дизель. Двигун непривередливий. чотири циліндри, вісім клапанів, турбінка, потужність сімдесят п'ять кінських сил і максимальна швидкість сто шістдесят вісім кілометрів за годину. А розганяється ця масюпунька, чорна-біла бесті, до ста кілометрів за чотирнадцять секунд. Витрачати я буду багато, бо гроші маються. Це не про Clio, бо витрата палива в місті від чотирьох до п'яти, а за містом від трьох до чотирьох. Норма токсичності Євро п'ять. Фари галогенні, є денні ходові вогні, є протитуманні фари, красивий перед, чорне, біленьке, велика дирка тут. Ну, не сплошня, не сплошнякова <laughs> дирка. Коротше, значочок великий, можна так сказати, у мене великий значочок. <laughs> Передній привід, фари сказали, бачок. Тип передньої підвіски Макферсон, тип задньої підвіски напівзалежна балка. Гальма передні, задні дискові, п'ятнадцять диски легкосплавні, шини сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять, якщо це для когось була важлива інформація. Бачок мені подобається, чимось нагадує спортивність, чимось нагадує компактність і міськість, <laughs> в місті їздучість, скажімо так. Є у нас така чорна полоска, прикольна, дизайн бачка мені подобається. От що, що, на всі Рено бачок мені подобається. Задньої ручки в цій машині, в цій комплектації немає. А як заходите, ви скажете, ха-ха, а вона є, і вона знаходиться ось тут. Отак у нас відкривається задній проход, <laughs> задня міськість відкривається. Нагадує мені ця ручка, що попередню C H R. До речі, огляд на попередню C H R є в моєму каналі. Посилання буде в описі під цим відео. А ну підтримайте, бо я вже почала заїкатися, заговарюватися. А ну быстро поставили тут лайк. Зараз же.
Молодці. <laughs> Хто на це повівся? Дякую. В общем, посилання на C-HR буде в описі під цим відео. Бачок мені подобається. Ну, погодьтесь, бачок прикольний. Попочка. Clio існує в кузові хетчбек і універсал Grand Tour. А в седані Renault Clio називається Renault Symbol. Об'єм паливного бака сорок п'ять літрів. Є у нас склоочисник, є у нас спойлер, є у нас піптік. І піптік величенький, можна похвастатися друзям. Зрозуміло, у нас назва попочка мені подобається. Як для п'ятнадцятого року вона гарна, вона красива. Вона красива, як навіть для сучасності. Супер. Об'єм паливного, об'єм багажничка у нас триста літрів. <laughs> Де тут шутка, кому там зробити щось потрібно. Так. Отака у нас попочка. Я сюди поміщусь і відкидаються задні сидіння. Давайте ж подивимось, як ваша дружина або коханка сюди вміститься, щоб вона багато не розмовляла вдома. Опа, я складусь компактненько. Зараз свої причандали прибираємо. Тут є підсвіточка, є планочка, що відділяє попочку від салону. І гляньте, у нас красота. Давайте подивимося, що ж там у нас всередині, бо там крінж такий, я вам зараз покажу. Запаска у нас, до речі, під дном. Що у нас по салону? Сидіти комфортно, бо салон у нас тканинний і він темний з такою червоною прошивкою. Червона прошивка додає красивості машинки. Прикольно вони зробили. Мультикермо. Е, у нас такі фінті-плюшки є, у нас тут дирочки немає. Кермо, звичайне, кругленьке, є підрульова пелюстка, регулювання гучності також можна регулювати тут і тут. <laughs> Тут і тут можна бібікати. Бортовий комп'ютер у нас звичайний, реношний, і як нам його побачити? Потрібно увімкнути двигун, а як він увімкнюється? У нас є отакий ключик. Ми його вставляємо, опана, і вмикаємо, знімаємо з передачі і нажимаємо на кнопочку. І запускається двигун з кнопочки. Бортовий комп'ютер у нас звичайний реношний, трошечки ми звук увімкнемо, не потрібно нам заважати. Якась така палка посередині, де скорость показує, ну, таке реношне звичайне. Кермо у нас регулюється по виліту, по висоті. Прикольно. Електросклопідйомники у нас передні, є електропривід дзеркал. Сидіння, ручне регулювання сидіння водія. Отут у нас така фінтіплюшечка, бачите, такий у нас тут дизайн <laughs> реношний. Отака штука у нас є, наче вона як виділяється, хочеться її забрати, хоп, під мишку і піти кудись додому.
Що у нас по мультимедії? Отакий у нас невеличкий, прям маленький екранчик. Регулюється отут дуже маленькі кнопочки, чомусь вони зробили прям дуже компактненько. Сидіти, кстати, теж компактненько. Отут такі дуже маленькі кнопочки, так цікаво, прям як для дитини, знаєте, прикольно. Ну, таке. Є у нас кондиціонер, зрозуміло. Є у нас дванадцятивольтна розеточка, можна сюди щось покласти. П'ятиступенева механічна коробка перемикання передач. Є у нас ручничок. Е, є у нас круїз-контроль, кстати. Е, можна поставити стаканники. Стаканники можна великі, стаканники можна маленькі. І щось сюди також покласти. Коротше, можна багато що покласти, багато возити. І всередині компактненько, як і зовні. Нормально. Дзеркало заднього виду у нас видно, видно. Є підсвіточка, є у нас козирьочок, є у нас дзеркальце, можна сюди щось покласти. Бардачок. Де ж він у нас знаходиться? Боже, як дивно, прям де і завжди. Є у нас такий бардачок, він невеличкий достатньо. І, до речі, у нас тут є книжечка, бо це Європа, і інформація про машинку, бачите? Ну, в принципі, щось покласти можна таке, прям нормально, солідне. До речі, машинка продається. Є такий столик, можна там щось, бутербродик якийсь поробити, випити чарочку і за кермо не сідати, бо це шкідливо для вашого життя і здоров'я. Є система старт-стоп для економії палива, є круїз-контроль, подушки безпеки у водія, у пасажира і бічні шторки. Є у нас антиблокувальна система, система стабілізації. В общем, красота. Кермується, в принципі, більш-менш маневрена машинка. Зрозуміло, що я відчуваю, що тут у мене все в салоні компактненько, мене так все обіймає, я тут тримаюся гарно, не болтаюся. Мужик, давай швидше їдь, іди. В общем, кермується нормально. Система кріплення Isofix для дітей, бо дітей потрібно прив'язувати, точніше пристебувати, ну ви зрозуміли. Блокування замків задніх дверей, є у нас ручечка, є у нас динамік, є у нас кармашик невеличкий в дверних картах, і у нас є отакий механічний склопідіймач. Місця тут, ну зрозуміло, що небагато, але у нас є третій задній підголовничок, у нас можна когось пристебнути, неслухняного, ну і слухняного, смотря, які у вас там ігри. Є у нас такі невеличкі отут е, окошечко, ну це така пам'яточка вам, така от особливість. Є задній, типу, підстаканник, ну, типу, передній, ну, типу, він позаду. Ну, нормально, що скажемо. Заднє сидіння відкидається, і ви ж питали ціну, я вже забула. Ціну можна дізнатися на сайті, на інстаграмі, на тіктокі, на телеграмі Автоімпорт, лютий імпорт, бо ця машинка продається. Не, не, не бачу, не, не видно ж було. Давайте завершувати.
Компактно і реношно. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько ще раз. <laughs> Не забувайте, підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо огляд. Будемо з вами спілкуватися в моїх коментарях. І незабаром до вас повернусь! Мем-мем-мем.